Ми з донькою зараз. На ми... Всім привіт! Ми з донькою зараз на... А, а ну скажи, донька. На пляжі! Так, ми з нею на пляжі, тому, тому що моя Соломійка, ви знайомитесь, ви знайомитесь з моєю донькою, її звати Соломія. Вона моя улюблена донька. І ми зараз будемо. Ми зараз вже на пляжі. Вон там, мабуть, діти кричать. Близько нас. Вони там купаються. І вона хоче. Кажи. Так, я дуже хочу. Ха. Ось то ми зараз і так є. Так. Сідайте, донько, зараз ми. Ось. Якщо їй. От вона прийде, а ми поки. Так, донечка, іди, якщо що, на пляжик. Ні, ну я не хочу вже. Добре, хай, хай не йде. Послухаєшся. Ой, моя люб- улюблена донька. Добре. Ось. Ось ми, ось коли ми з донькою завжди приходимо на пляж, ось, то, то ми завжди, звісно, фотографуємося там, фотограємося з нею. І, звісно, ходимо разом на пляж. Да? Да, вона, сказ... вона отак. Просто ось так. Головою отак. Так сказала. Ну, не сказала, а просто так. Жест зробила. Жест. Ну, зробила жест. Тобі я заколочку розроблю. О. Ось так. Ой. Отак. Ось і. І ми, звісно, хотіли піти на пляж в цей нормальний день. Ось якщо вона прийде, ось, то ми підготувалися для неї. Ось. Ось для неї ось, що якщо їй буде, якщо їй буде трішечки, якщо вона, ну знаєте, якщо вона прийде і не хоче купатися поки що, а хоче відпочивати, то я можу просто їй ось так на плечі, щоб їй трішки тепліше було. Ось на мене ось.
Ось. Як, як звісно, недобре тримати. Але зараз покажу вам.
Бутылку, это самое, открыть.
І я її теж. Діти, ех, мабуть, неправильно я її вдягаю, але я ж моя донька улюблена, то, й- то мені можна, то мені теж можна.
Сейчас я найду.
Ось це я сама для доньки купила, то я її теж можу носити, тому що мені теж так зручно. Це моє, мама. Ну добре, добре, хай не буде твоє. Може, а мені даш?
Витерти мені.
Так. Ну, молодець яка.
Ну що ти так?
То всім до побачення. Я, я вам покажу, як ми будемо ще купатися.